Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. А сьогодні ми з вами навчимося виявляти іони хлору. І так, в першій пробірці в мене взята сіль натрій хлорид, розчин солі. В другій пробірці знаходиться хлоридна кислота. І я зараз додаю дуже цікавий реактив. По краплинки капаємо і спостерігаємо, що утворюється. Що ми бачимо? Так, утворюється білий сирний осад. А з чим він може утворитися? А ми зараз з вами подивимося. Я додаю реактив, який називається арґентум нітрат. Арґентум нітрат. Тобто реактивом на йон хлора буде йон срібла. І так це ми зараз з вами запишемо. І так пишемо. Натрій хлорид плюс аргентум НО3. В результаті реакції утворюється натрій нітрат НО3 плюс аргентум хлор. Аргентум хлор. Якщо уважно подивитися, випав білий осад. Яка це буде речовина? Ви знаєте, солі натрію розчинні. І я дивлюсь, знайшла я аргентум, ось він, бачите, аргентум. Я знаходжу збоку хлор і бачу, що там, де аргентум і хлор, на перехресті літера Н. І так, аргентум хлор, білий, сирний осад. Коефіцієнти тут проставляти не треба, і ми записуємо рівняння реакції в йонному повному вигляді. І так, натрій з плюсом плюс хлор з мінусом. Це дисоціює кислота. Плюс, перепрошую, це дисоціює сіль. Аргентум з плюсом плюс НО3 з мінусом. Виходить. Так, натрій з плюсом плюс НО3 з мінусом, плюс аргентум хлор випадає в осад. Тепер ми дивимося з лівої і з правої сторони, скорочуємо однакові катіони і аніони. Їми будуть натрій з плюсом зліва є і справа, і є ще НО3 зліва і справа. Все останнє переписуємо. Я пишу аргентум з плюсом плюс хлор з мінусом. Виходить Аргентум хлор, стрілка вниз. І так, на катіон аргентума я можу взяти йон хлору. Або навпаки, щоб визначити йон хлору, я повинна взяти йони аргентума. І тепер хлоридна кислота. H-хлор плюс аргентум NO3. Виходить, ми записали з вами рівняння реакції. Виходить аргентум хлорид, випадає в осад, плюс HNO3. Тобто утворився осад, який не розчинний в нітратній кислоті. І ми записуємо з вами рівняння реакції в йонному повному вигляді. Хлоридна кислота дисоціює на катіони хлору, на катіони гідрогену та аніони хлору. Плюс аргентум з плюсом, плюс NO3 з мінусом. Виходить аргентум хлор в осад випав, так? Плюс H з плюсом плюс NO3 з мінусом. Так, тепер я дивлюся з лівої, з правої сторони, я можу скоротити катіони гідрогену H з плюсом, так, і аніон кислотного залишку NO3. Залишається аргентум з плюсом, плюс хлор з мінусом, виходить аргентум хлор з мінусом. Ой, аргентум хлор. Стрілочка вниз. І так, що ми зараз з вами розібрали? Ми з вами зараз виявили йони хлору в солі і в кислоті. Значить, реактивом на йони хлору будуть являтися йони срібла. В результаті реакції буде утворюватись білий сирний осад.